Йоу, хтось хоче подивитись кіно?
Так, звісно, о котрій?
Я зараз на роботі, але звільнюся десь о 7:00. Мені підходить. Візьмемо щось перекусити.
Так.
Гаразд, у мене зустріч зараз, але тримайте мене в курсі, добре? О, у вас бувала зустріч, яку можна було оголосити імейлом? Така марна трата часу.
О, знаєш що? Та пішов ти.
Слухай, Елі, ти можеш хоч раз бути адекватною? Це ж не про тебе.
О, та годі тобі, Роуене, це ж так негарно, бро.
Не можу повірити, що ви такі невігласи.
О, не починай, сученя.
О, чорт.
Знаєте, думаю, Алан зі мною погодиться, правда ж, Алане?
А, так, а вже ж, чувак, звісно.
Це огидно.
Алане, якого біса? Буду чесним, я не дуже розумію, про що йдеться.
Прошу вас, охолоньте трохи, народе.
Не кажи мені охолонути.
Ти навіть і гадки не маєш.
Та невже, серйозно?
Це просто божевілля.
Замовкни, Роуене.
Навіть стародавні римляни це розуміли.
Та що ти знаєш про римлян?
Що я знаю?
Звідки ти це взяв?
Що я знаю? А, ну гаразд.
Так.
Так і є! Твоя думка не має значення.
Як тобі така думка? Ви бачили цю котячу гівку?
<laughs> Сміх і сльози. То що будемо на вечерю?
Піцу?
О, так, я б навіть убив за гавайську.
Зачекай, тільки не кажи, що ти любиш ананаси в піці.
Так, це дуже смачно.
А, ясно, я все зрозумів.
А, ні, це не смачно, це якесь лайно.
Так, народ, я зрозумів. Я думаю, що ананас в піці має право на існування. Я згоден з Роуеном, гаразд, але обидві ваші думки слушні. Не всім це до смаку, і це нормально. Це не традиційна начинка, але їжа завжди змінюється, а культура завжди розвивається. І врешті-решт, я думаю, тільки ви знаєте, з ананасом чи без ананаса. Живіть і дайте жити іншим. Розумієте?
Бро, у Бена щойно тітка померла.
Що?
Так, Алане, слідкуй за чатом, бро.
Ну ж бо, чувак. Чорт забирай. Але серйозно, пішов ти.
О, ми, бляха, знову починаємо з цього. Ми, бляха, знову починаємо.
А що ти хочеш? Що ти хочеш? Або так, або так, або так, або так.
Має бути достатньо.